Березі цього водойми. І, звичайно, я разом з вами хотів би сказати слава Богу. До цього місця, до цього часу допоміг нам Господь. І ми сьогодні є всі слухачів Божого Слова, Божої Євангелія. Це дуже важливо. І мудрий це прикладе до серця. Так написано в Божому Слові. Ми розуміємо, який живемо час, і багато викликів, багато переживань маємо. Але Ісус Христос, про якого написано, що Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Слава Богу! І одного разу Він виходить в місто і стоїть перед великими кількістю людей, тому що було свято, і Він звертається таким словом: хто прагне, йди до мене і пий. Хто сьогодні спраглий, хто сьогодні втомлений, є сьогодні спокій в Ісусі Христі, слава Богу! І сьогодні ця Євангеліє проповідується для нас, людей, тому що Він не помінявся. І я також бажаю прочитати два вірша Божого Слова і звернути увагу на деякі моменти, дуже відомі слова, які сказав Ісус Христос свого часу. Євангелія Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. І сказав він до них: ідіть по цілому світу, Євангелію проповідуйте. І хто увірує, хреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Сьогодні ми бачимо Боже Слово, яке по-особливому проповідується, а взагалі на хрещеннях про те, що Божа правда, вона звершується. Люди, які сьогодні вступають в заповіт через святе водне хрещення, обіцяючи Богу служити в чистій добрій совісті. І я пригадую той момент дев'яносто шостого року, двадцять третього червня, коли також в своєму серці зробив вибір, щоби служити Господу, щоби пообіцяти Йому, щоби все своє життя посвятити для Нього. І повірте, жодного часу я не жалкую, що моє життя, воно в надійних руках моєї сім'ї, моїх дітей, а зараз і онуків, про які також молюся, щоб Господь благословив їхнє життя.
Про що Ісус Христос наказав своїм учням, ми читали в Божому Слові. Ідіть і проповідуйте Євангеліє. Сьогодні Євангелія проповідується незалежно, чи в віршах, чи в піснях, чи в проповідниках. Це Боже Слово, яке сьогодні стукається до людського серця, щоб ми зрозуміли таких два ключових слова, які сказав Христос, і я хочу трошки зупинитися. Можливо, ми не звертали уваги, але я хотів би, щоб ми звернули на це увагу. Христос сказав, хто увірує і охреститься, спасенний буде, а хто не увірує, засуджений. Два ключові слова – спасенний і засуджений. Друзі, середини нема. Іншого також нема. Два слова ключових, які сказав Христос. Тим людям, які слухають Боже Слово, слухають Євангелія. Євангеліє Боже є свідки правди Божої. Сьогодні я хотів би, щоб у кожному серці це питання повстало. Юнак, який приходить до Ісуса Христа, каже, що мені робити, щоб спастися, щоб наслідувати Царство Боже? Христос каже, як читаєш, як написано, виконуй. І цей юнак зробив вибір. Він не пішов за Ісусом, але написано, що він смутком відійшов від Ісуса Христа. Я не знаю долі, не описано, що в його житті, як далі було. Але, друзі, сьогодні Боже Євангеліє, яке проповідується, і написано, що хто увірує і охреститься, буде спасенний. Но інше слово, хто не увірує, також є вибір власної людини. Ніхто сьогодні, повірте, не заставить людину служити Господу, якщо вона сама не зробить в своєму житті вибір і правильний вибір. Щоби дійсно бути спасенним, потрібно повірувати в Боже Євангеліє. Потрібно прийняти рішення. І ви знаєте, те рішення було повинно бути конкретне. Бог любить кон- конкретних людей. Бог любить чесних людей.
які обіцяють і так живуть. Обіцяють і так виконують. Ви знаєте, Бог сьогодні через своє Євангелія у цьому зібранні, коли ми сьогодні будемо свідки, коли старші, молодші, я не знаю, хто буде приймати святе воднохрещення по вірі, але буде час, ми їх побачимо тут на березі. І будемо свідки, які будуть обіцяти в своєму житті служити Богові. В їхньому житті був час вибору. І ось ці люди, вони зробили свій вибір. Як сьогодні на рахунок в нашому серці, друзі, ми можемо сьогодні почути Боже Слово, можемо сьогодні чути гарні такі пісні, де Бог торкається нашого серця, де Господь через Дух Святий торкається особливо мого серця, вашого серця. І ми можемо відійти від Нього, як юнак. А можемо сказати: Господи, Ти маєш слова вічного життя. Я знаю, що Ти Христос, Син Бога Живого. О, Петро, Симон, тобі не тіло й кров відкрило це, але Отець мій Небесний, алілуя! Отець Небесний, воля Його сьогодні відкрити кожній людині Боже Євангелія, щоб людина не загинула, щоб людина вибрала в своєму житті, як написано, щоб була спасенною. Ми всі хочемо бути спасенними, правда? А особливо сьогодні, в цей час неспокою, коли маємо переживання в нашій країні і не знаємо, де ви сьогодні вибухне, правда? Ми хочемо бути сьогодні спасенні. Ми хочемо знайти сьогодні вкриття, правда? Ми хочемо десь знайти сьогодні спокій. Ми хочемо миру сьогодні в серце, в країну нашу. Чи ти хочеш сьогодні миру Божого, який превишив всякого розуміння людського? Коли Бог сьогодні має справу з людиною, Він хоче сьогодні мати справу з людиною. Він хоче мати сьогодні справу з вами. Він хоче сьогодні проговорити до вас через своє Боже Євангелія, щоб ти зрозумів, що потрібно для тебе. І як потрібно тобі жити, щоб в результаті наслідувати вічне Боже Царство. Для цього сьогодні звучить Боже Євангеліє. Нехай наше серце, воно не буде черствим. Нехай це Слово Боже, воно посіється в наше, наше серце, що ми від цього часу Начали шукати Господа. А написано, Він близько до кожного із нас. Він є присутній Духом Святим на цьому місці. Хай сьогодні благословить Господь кожне серце і кожну душу. Хто увірує і охреститься, спасенний буде, а хто не увірує, засуджений. Вибір за кожною людиною. Нехай наш вибір буде правильним, щоби прийняти Боже благословіння і дійсно бути спасенним. Амінь.